Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Вже в четвер, п'ятнадцятого травня, Зеленський прибуде до Туреччини, де буде чекати на Путіна. Про це він сказав у вечірньому зверненні. Водночас Росія не підтримала ідею припинення вогню. Нові деталі щодо переговорів зібрали далі. Ви ж підписуйтесь на Р Б К Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Володимир Зеленський погодився на прямі переговори з Путіним у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Про це президент заявив під час вечірнього звернення. За його словами, в Україні немає жодної проблеми з тим, щоб вести перемовини, і Київ готовий до будь-яких форматів.
Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну.
Таку пропозицію підтримали і світові лідери цивілізованого світу. Також Зеленський наголосив на важливості припинення вогню на землі, у морі та в небі.
Очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі, повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Україна давно це пропонує. Партнери пропонують. Увесь світ про це каже. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно.
Але чи готова Україна на переговори з Р Ф у Стамбулі без перемир'я? Таке запитання поставило Р Б К Україна керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку у великому інтерв'ю. Відповідаючи на запитання про те, чи погодиться Україна на переговори з Росією без зупинки бойових дій, якщо цей підхід знайде підтримку у С Ш А, Єрмак заявив, що Києву вже добре відомо, до чого призводять подібні формати.
Що такий формат означає для України, прекрасно відомо. Ми це вже проходили. Але тут є інший бік, що такий формат означатиме для Сполучених Штатів і Європи, насамперед для регіональної безпеки. Росія намагатиметься вийти з-під санкцій, використовуючи переговорний процес як прикриття. Цей формат зумовлений очевидним прагненням водити всіх за ніс. Чи хочуть у Вашингтоні, щоб Америку водили за ніс? Чи хочуть цього європейці? Безумовно, ні. Тому в нас із партнерами підхід спільний. Спочатку ceasefire, потім переговори. Це підтверджують і всі останні заяви по обидва боки Атлантики.
Сам ж Путін де-факто відмовився від припинення вогню з дванадцятого травня, як це запропонував Зеленський.
Найголовніший результат – це абсолютно чітка об'єднана позиція щодо наступного. Ми домовилися, що з понеділка, дванадцятого травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тривати тридцять днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру.
І очевидно, що Росія хоче затягувати переговори. Знову.
Ми постійно наголошуємо, Україна готова до будь-яких форматів переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу. І ми продовжимо наполягати, якщо Росія справді готова до переговорів, необхідно прийняти пропозиції С Ш А та європейських партнерів про всеосяжне тридцятиденне припинення вогню. Цю позицію чітко позначено, і ми неодноразово озвучували її в спілкуванні з партнерами. Якщо Кремль дійсно зацікавлений у мирі, він знає, що потрібно робити. Україна за мир, але не за його імітацію.
А те, що Росія не готова до припинення вогню, ми бачимо щоночі та щодня. Так, лише в ніч на дванадцяте травня Росія випустила по Україні понад сто дронів. Шахеди та безпілотники інших типів збивали на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Миколаївщина, Донеччина та Житомирщина. Нагадаю, що раніше лідери коаліції рішучих наголосили, що якщо Путін відмовиться від припинення вогню, то українські партнери посилять військову допомогу.
Ми тут разом з Сполученими Штатами звертаємося до Путіна відкрито.
If he's serious about peace, then he has a chance to show it now by extending the V E Day pause into a full, unconditional thirty-day ceasefire,
Якщо ви серйозно думаєте про мир, саме зараз шанс це продемонструвати. Йдеться, наголошую, про безумовне тридцятиденне припинення вогню із негайним початком переговорів після досягнення припинення вогню, без додаткових умов, без затримок.
with negotiations to follow immediately once a ceasefire is agreed. No more ifs and buts, no more conditions and delays. Putin did need conditions when he wanted a ceasefire to have a parade, and he doesn't need them now.
І він, Путін хоче умов, він замість припинення вогню парад військовий організував.
Ukraine has shown the willingness to engage again and again.
Він ще раз кидає виклик.
But again and again, Putin has refused. So we are clear.
Він відмовляється, попри наші численні заклики, попри заклики від України,
All five leaders here, all the leaders on the meeting we just had With the coalition of the willing, an unconditional ceasefire, rejecting Putin's conditions, and clear that if he turns his back on peace, we will respond.
Всі лідери коаліції охочих, з якими тільки що спілкувалися, виступили за негайне припинення вогню без будь-яких умов, закликаючи Путіна.
Working with President Trump, with all our partners, we will ramp up sanctions and increase our military aid for Ukraine's defense to pressure Russia back to the table.
Якщо він не повернеться на шлях миру, ми відповімо. Разом з президентом Трампом ми посилимо санкції, посилимо нашу допомогу оборонній потузі України, щоб примусити Росію сісти за стіл переговорів.
And that's what we've been discussing today, as well as securing.
Якщо Росія відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, мають бути застосовані санкції, посилені санкції проти її енергетичного сектору та банківської системи. Триває підготовка сильного сімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу. Він буде скоординований санкціями Великої Британії, Норвегії, Сполученими Штатами Америки. Ми вітаємо сьогоднішній сигнал Канади щодо посилення санкцій з їхнього боку.
А що ж хоче запропонувати Путін? Насправді нічого нового. На переговорах у Туреччині він не відмовиться від ідеї капітуляції України. Кремль наполягає на зміні української влади, відмові від НАТО і територіальних поступках як умови для переговорів. А ще вимагає нейтрального статусу України і заборони на розміщення іноземних військ. Також жорсткі обмеження на чисельність Збройних сил України, що фактично є капітуляцією України. Такі вимоги висувалися на початку війни, коли Росія активно наступала. Зараз Кремль повертається до тих самих умов, незважаючи на невдачі на фронті, зазначають у Інституті вивчення війни. А як ви вважаєте, чи призведуть ці переговори до миру? Чекаю на ваші думки у коментарях. Також не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах і ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна.